Таку правду будемо говорити з Галиною Куц, депутаткою Харківської обласної ради. Вона вже долучається до нас. Пані Галино, доброго ранку.
Вітаю.
Ви знаєте, після новин з Харкова, особливо останнім часом, і коли в нас є хтось з гостей, запланований з Харкова, я дуже тішуся, що ця людина виходить на зв'язок, бо я розумію, що цього разу не зачепило, і дай Бог, щоб минулося. Але знову маємо, на жаль, обстріли Харкова цієї ночі, і Харківщина зараз під особливим прицілом москалів. Пані Галино, розкажіть про ту ніч і про сьогоднішній ранок, як минули, як минають.
Ну, сьогодні зранку знову були два прильоти. Це Київський район Харкова. Це район, який частково центральний і частково його називають П'ятихатки. Там знаходиться оця відома ядерна установка «Джерело нейтронів». Це така наукова установа, там фізико-технічний інститут. Тому це такий досить великий район. І вже відомо, що були два прильоти і авіаційні бомби, кажуть, і вцілило знову навчальний заклад біля гуртожитку, де жили люди. Хочу сказати, що зараз у нас же ж онлайн-навчання, але гуртожитки заселені переселенцями з тої сірої зони. Тобто переважно всі гуртожитки, людей туди заселяють у всі гуртожитки. І зараз, коли йде евакуація з Вовчанська, то людей теж привозять у такі гуртожитки. Тому ситуація для тих людей, які так знову втратили домівку, і для них це дуже важка ситуація. Пишуть, що люди, ну, загиблих, слава Богу, немає. Але я просто хочу розказати для всієї України, що коли кажуть, там загиблих немає, і люди, а, ну добре. Справа в тому, що коли люди потрапляють в зону ураження, це значить, що в багатьох є контузії. Це проблеми з барабанними перепонками в вухах, це проблеми з головними болями, з судинами, і це надовго. Тобто є ще такі проблеми, які не враховуються, про які не розказуються, бо здається, що це само собою пройде, але вже багато харків'ян під це потрапило. Також, звісно, повилітало знову багато вікон і, мабуть, є швидше за все є якісь побутові такі поранення від скла, хоча у нас всіх досі скотчем ті вікна заклеєні, але все одно уламки летять. Вчора в день був приліт у передмісті Харкова, таке селище Коротич, де вже неодноразово прилітало. Там уже ракета вчора була, і там є загиблий, на жаль, і це ферма, куди втрапили. Тобто кожного дня сам Харків і навколишні території піддаються обстрілам. Ну і, звісно, зараз найгарячіші точки – це Харківська область, це район Вовчанська, і ми чудово розуміємо, що чим ближче ворог буде підступатись до Харкова, тим більше імовірність іде повторення весни 2022 року, коли Харків обстрілювали просто з різних видів озброєння. Бо зараз на нас попадають тільки російські ракети і авіабомби, а тоді це були гради, це була ствольна зброя, це було набагато, набагато гірше. Ми розуміємо, що це може наблизитися.
Коли ви кажете, що всі немає загиблих або там не зруйновані будівлі, я дуже добре розумію, бо коли була окупована Буча і коли її нарешті деокупували, то знайомі запитувалися нас, а що там ваш будинок? І він вцілів, <laughs> на щастя, але були вибиті вікна. Від вибуху, наприклад, вивернуло просто двері, їх майже як вирвало з м'ясом. І це ніби дрібниці в порівнянні з тим, що могло бути, але ці дрібниці потім це розтягнулося, поки ми це все міняли. Це і купа грошей, і купа мороки. Звичайно, що це найменша така втрата, яка могла би бути, але так, про це якби в новинах, в таких коротких повідомленнях про це не пишеться. Але я думаю, для українців, яких торкнулася війна, для них зрозуміло, що без руйнувань це ще не означає, що це без клопотів всіляких різних.
Та навіть якщо вікна не вибило, більшість будинків Харкова, багатоповерхівки, вони як пазлики квартири поїхали між собою, і в більшості людей впали у ті ремонти комунікацій, коли між квартирами прорвало всі труби. Про це ніхто не говорить, але це стається, люди просто це роблять, вкладають кошти, бо розуміють, що затоплюються сусіди. І це все теж від вибухів. Ніхто ж не будував будинки, ніхто ж не думав, що будуть колись вибухи і квартири між собою будуть просто стрибати. А люди кажуть, як ваш будинок цілий, ага, вікна не вибило, добре. А те, що ми теж з чоловіком вже поміняли комунікації між верхніми сусідами і нижніми, і дружно збиралися і міняли, ну ми це вже не кажемо. А ми розуміємо, що це від вибухових хвиль сталося.
Знаєте, я підписана ще на Олену Павленко, це така харківська журналістка, і вона інколи ділиться своїми рефлексіями, але як журналіст, журналісти так завжди підмічають якісь такі деталі, і переплітають її з власним, ці деталі з власними якимись відчуттями.
Так.
І вона недавно написала, що люди з інших регіонів України, які раніше замовляли якісь послуги у Харкові, зараз все менше це роблять, бо переживають якісь власники бізнесів, які співпрацювали з харківськими якимись субпідрядниками, переживають про те, чи не пропадуть їхні гроші. І вона каже, що зараз потрохи це починає вже відчуватися, що бізнес так ніби як відтікає від Харкова. Хоча в Харкові доволі комфортні і навіть низькі ціни на ті чи інші послуги. Чи є у вас таке відчуття і загалом, як якось це загострення, яке зараз на Харківщині, як воно впливає на бізнес?
Ну, звісно, на бізнес це впливає негативно, тому що ніхто не хоче вкладатися в такий бізнес, який може зникнути за один раз. Я інше ще скажу, вже пора давно харківській владі нашій переорієнтуватися у напрямку стратегії укріплення Харкова, а не говорити, як 2 роки говорили про відновлення. Відновлення, відновлення, відновлення. Відновлення чого? Ми на вулкані живемо. Ми місто фронтир, ми територія фронтир, ми територія, на яку Орда буде свої забіги робити постійно. Ось знову Орда робить забіг. Знову. Це може бути неодноразово. Тобто мова має йти про мілітарі місто, мова має йти про формування підземної мережі багатьох закладів, не лише шкіл, не лише навчальних закладів, але і навіть шпиталі мають бути підземні. І для військових мають бути якісь підземні хаби створені, де б вони могли прийти з фронту на якийсь один день, пройти ВЛК, помитися, залишити речі, зустрітися з дружиною, переночувати для іногородніх. Але ж у нас розбомбили росіяни майже всі готелі, всі гуртожитки бомблять. Тобто фактично це має бути переорієнтація на укріплення міста, на зміцнення міста, а не на якесь відновлення. Я думаю, що нарешті дійде, що ця орда не буде зупинятися. Тільки ми почнемо відновлюватись, розказувати красиві картинки, показати якісь картинки архітекторів з красивими скляними вітражами, все, орда почує слабинку, знову полізе. Тобто я думаю, що нарешті оця ситуація покаже, що люди, ну хватить так заспокоїти харків'ян. Давайте переорієнтуємо мислення, що ми мілітарі територія. Так, у нас така зона. І ще такий момент, знаєте, оцей податок, єдиний податок для військових, який централізовано забрали в Київ з усіх громад. Може, зараз варто взагалі подумати і прифронтовим, і прикордонним з Росією територію цей податок вернути, щоб вони швидко переорієнтовували тут на укріплення тих територій. То теж про це подумати, тому що дуже швидко має бути оперативне планування, що робити. І ця ситуація, коли вдруге Орда полізла на Харківщину, вона це показує.
Це дуже такий, як би це сказати, сумний насправді підсумок і висновок. Чи всі до нього готові? Ну, я знаю, що точно не всі готові, що в мене теж є знайомі в Харкові, які дуже уникають от подібних висновків. Я розумію, що страшно їх приймати.
Ну, тим не менше, місто вже має інший бренд. Уже досить розказувати, що це місто торгівлі, науки і культури. Уже треба говорити про підземне існування. Ми вже навчилися під землею проводити багато акцій. От зараз дивіться, я ж від просвіти організовую щорічну акцію вишиванки. У нас в четвер буде акція День вишиванки 16 травня цього року, він попав на 3-4 травня. Раніше ми велику ходу робили.
В час карантину ми маленькі такі зробили збори. А зараз вже в нас буде називатися акція «День вишиванки у підземеллі». І у нас єдине, що ми обговорюємо в своєму чаті з просвітянами, це де нас може не влучити. Чи якщо ми дамо інформацію в мережах про акцію, чи влучить ракета, а якщо кабом, то нам нічого не буде, бо може не попадуть. Оце такі речі ми обговорюємо зараз. І вирішили, що все-таки поширювати інформацію лише серед своїх і перевірених людей, щоб, не дай Бог, ніхто не злив інформацію, бо де його знає, що в голові в того сусіда. Він може і мільйонну ракету кинути на акцію вишиванки. Це може статися. Ми вже живемо з таким мисленням, ми до цього готові. Тому треба вже мінятися зверху і казати: ні, шановні, давайте вже всі речі робити підземними. Це надовго. Орду із сусідів ми не викинемо. Ми живемо поряд. Значить, давайте укріплятися, а не постійно якесь відновлення, відновлення. Ну що це таке?
Пані Галино, я ще наостанок вас запитаюся про будинок «Слово», тому що це, власне, будинок, який в Харкові є. Це будинок, який совєтська власть збудувала, щоб там поселити письменників, драматургів, поетів. Нібито така блага мета була в совєтської власті, але насправді цей будинок, він став будинком, звідки багато з них або відправилися на розстріл, або в якісь застінки, або кудись на Сибір, або десь зникли безвісти, і що з ними сталося, невідомо, або пішли на співпрацю з совєтами, бо були просто розчавлені. Зараз іде в кінотеатрах показ фільму художнього Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». І я вчора була на показі, де була, власне, творча зустріч з режисером. Він почав працювати над тим, щоб екранізувати цю історію ще за часів Януковича. Ну і зараз ми бачимо таку пристальну увагу до розстріляного відродження. Ми бачимо, що є багато різних проєктів. Є, що молодь робить якісь реп-проєкти, є якісь оперети, вистави, все-все-все. Львів вчора на цьому показі аплодував після завершальних титрів, аплодував стоячи автору, і було багато обговорення. Були також студентки, учениці з Харкова, я так розумію, що вони були, от, власне, це я знімала це відео, як люди повний зал аплодують. Цей фільм не залишає байдужим. Мені цікаво, як у Харкові і чи багато харків'ян побачили цю стрічку і чи знають про цю історію, яку би, звичайно, українці мали раніше побачити для того, щоб вони прозрівали від власної історії, а не від того, що тепер вони є учасниками, знову ж таки, історії, яку ми зараз проживаємо.
Дякую. Це дуже важливо. Ще й біля будинку слова, це на вулиці Культури 9, був півтора року тому приліт, що там просто було зруйнований один під'їзд, там зараз закладено його фанерою. І тобто це теж турбує росіян, що така пам'ять там є. Щодо цього будинку слова, якимсь чином періодично замовчувалась інформація. Я дуже вдячна авторам фільму, зараз фільм в двох кінотеатрах Харкова є. Я дуже вдячна авторам фільму, що вони підняли цю ідею і що люди будуть цікавитися по одній простій причині. От дивіться, радянська влада в 30 метрах від будинку слова розмістила алею так званих молодогвардійців. І там були скульптурні такі бюсти Олег Кошевой, Уляна Громова, ну десь їх Сергій Тюленін, ну туди їх 12 чи скільки, і там школа поряд. І якось воно кидалось завжди в очі, люди йшли туди і дивились, і школярі виходили і знали про бюсти отих молодогвардійців, а це вимишлена міфологія, ми це зараз знаємо. А до будинку слова ніхто не знав. У мене навіть була ситуація, коли в мене були випускники тої школи, і які розказували в ЗНО, писали по історії і знали, що є якесь розстріляне відродження, знали багато про молодогвардійців, але не знали, що в 30 метрах від школи оці люди жили, де з 60 квартир понад 40 були мешканці розстріляні. І вони не знали про це. Тобто якимсь чином замовчувалась інформація для самих харків'ян і спеціально так от насаджувалося з тими молодогвардійцями. І буквально місяць тому просто якісь активісти розбили ті бюсти, і врешті міська влада нарешті їх знесла. Це місяць тому тільки сталося. Тому, бачите, як переміщення отих сенсів постійно йшло, щоб про будинок слова ніхто не знав. І тому величезна подяка авторам фільму, що вони цю тему підняли зараз, щоб люди звернули увагу, підійшли до будинку слова, подивилися, та що ж це таке сталося, чому про нього замовчується інформація. Отака цікава інформація у Харкові.
Ну що ж, будемо сподіватися, що цей показ цього фільму буде мати успіх саме в Харкові для тих харків'ян, які не знали про цю історію, не знали, бо не мали доступу до інформації, не знали, бо вірили в власне вигадані ось ці історії про якихось молодогвардійців і інші всілякі історії, насаджені Совєтським Союзом. Пані Галино, дякуємо вам за розмову. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами. Йдемо.